Всіх, кого я знаю і не знаю. Я дуже дякую вам, що ви прийшли на цю виставку, де я представляю свої роботи. Мої роботи, вони пов'язані з українською символікою. Коли ви дивитесь на них, там дуже багато є знаків, символів, символічних, дійсно, які дійсно надихають нас любити свою землю. Перед вами починається виставка з гобелену «Я жінка, молюся за тебе, Україну». Ми бачимо жінку, яка обняла ті колоски української землі, і ті колоски перетворюються в крила і піднімають її над землею. Я думаю, що кожна українська жінка, вона наповнена любов'ю землі своєї, вона не ходить по землі, а вона дійсно злітає над землею. Перед вами також є гобелен творення світу, бо Господь створив землю, створив небо, зоряні світила, створив воду небесну і земну. І все це творення є в тих знаках-символах. Я свою виставку називала «Квітка душа», тому що дуже багато є портретів, чудових портретів, які присвячені пам'яті Михайла Сікорського. Коли я з ним спілкувалася, ви знаєте, всі його теми про музей, про землю, про ті стежки, про ті хати, про ті млини. Постійно тільки оце в його серці. І я хотіла передати не просто його портрети, тому що їх створено дуже багато, дуже прекрасних портретів. Я хотіла своєї виставки передати його серце. Я хотіла передати його душу, його дійсно внутрішній стан, чим він жив, що він переживав. І коли ми дивимося на ті роботи, там кругом ми бачимо душу, серце, його настрій, його думки Михайла Сікорського. От гобелен, який я присвятила Михайлу Сікорському, називається «Квіти в твоєму саду». Це не просто дійсно квіти в твоєму саду, це його думки в його голові. Отакі в нього були світлі і ясні думки. Людина, яка нікого не засудила, яка всіх оправдала. От в нього такі були дійсно от такі думки, як у цей прекрасний сад. Я також створювала тут багато є витинанок. Перша витинанка називається там полями, стежками. Коли ми йдемо по тій переяславській землі, яка є збагачена той творчістю Сікорського, у ті млини, як символи такої вічності, ті птахи, які піднімаються, це все пов'язано з музеєм. Музей, оця праця Сікорського, його серце мене надихнуло створити отакі витинанки. Я представляю на виставці тільки українські техніки. Це є ткацтво, витинанки, писанкарство, малярство на склі. Хоч я займаюся багато іншими техніками, але мені хотілося тут, власне, передати оцю тематику дійсно українськими техніками, які прийшли з нашого народу.
Ви побачите витинанку, яка називається «Світлиця Сікорського». В основу я взяла яйце, яке показує духовний світ. Далі там йде вікно, на столі лежать килими, там, писанки, глеки. Піднімаються ті пшеничка, мальви, і зверху опускаються прекрасні рушники. Оце світ його, Сікорського, де він жив в такому, він створив оце його світлиця, де він приймав своїх дорогих людей, приймав чужих людей в такій от світлиці. Мій ангел. Ангел, я зі Львова, і ви бачите цей ангел, він на крилах, ви бачите вікна Львова. Але цей ангел перевів мене в Переяслав. Коли ви бачите, він злітає, він мене приніс сюди. Отут ви бачите вже стежки і тополі Переяслава, тому що на Західній Україні таких тополь пірамідальних немає. Він несе мене сюди, на цю землю, де мене люди зустріли, мене всі тут прийняли, мене всі друзі, мене всі полюбили, всі мене прийняли. І це знайомство з Сікорським, воно доповнило мою творчість. Я хочу представити вам такий гобелен, оцей «Земля моя Переяслав». Ви скажете, ну, львів'янка каже, земля моя Переяслав. <laughs> Ви знаєте, це вже стало дійсно моєю землею. Земля там, де ти живеш, твориш, де тебе люди люблять, вона стає твоєю землею. Не має значення, де я народилася. Ви бачите символи, брама. Брама, яка входить в Переяслав, дорога, яка веде в Переяслав. Там бачимо елементи млина. Бачимо оцей журавель з водою, який напоює людей. Ви бачите дві свічки, які зігріває. Ви бачите оце коло, це вічність Переяслава. І ті мальви – це любов, людська любов, це люди, це їхнє от почуття, які зустріли, які передавав от і в своїй творчості от, і зберігав Михайло Сікорський. Іде оце витинанка у вічному злеті. Це образ Михайла Сікорського. Людина, що мужчина, млин, який постійно в динаміці, він постійно в русі, він все життя так провів. То рух, динаміку його творчість, його постійно і передають ота динаміка отих пшениці, тих соняхів і цей млин, який крутиться. І коли ми дивимося на нього, здається, що він дійсно у вічному такому злеті. Він був завжди в Сікорському такому пошуку, у такому злеті. Він летів і за собою піднімав решту людей.
І цей гобелен я присвячую його душі. Мальва цвітуть. Мальви цвітуть – це не тільки просто його любима квітка, мальви цвітуть. Це, подивіться на неї, це його душа. Його душа зацвіла. Бачите, вона піднімається в небеса. І ця арка – це образ вічності. Він пішов у велику, чисту, святу вічність. А тут на землі лишив нам свої стежки, якими він ходив. Залишив нам свої хатки, свої музеї, в яких ми надихаємося, в які ми ходимо. От наповнюємо своє життя, запрошуємо своїх любимих друзів, щоб вони прийшли і походили його стежками. Душа піднялася, а земля залишилася і дійсно з протоптаними тими стежками Михайла Сікорського. У мене ще дуже багато є робіт, але ось цю виставку от я присвячую йому. І я дякую, що ви вже зрозуміли мою виставку, тому що моя виставка дійсно символічна, і тепер ви можете оглянути. От я ще хочу одна річ така сказати, що я коли створювала оцей гобелен, мені дуже хотілося туди, називається «Сива птаха». «Сива птаха», якраз пісня співає. Я знала, що його пісня улюблена «Сива птаха». І я постаралася швидко зробити цей гобелен, щоб він доповнив цю виставку, це його улюблена пісня. Ну хіба зла людина може любити таку пісню? Я думаю, що ця пісня прекрасна, от ця пісня теж для Михайла Сікорського. Дякую дуже.
Давайте подякуємо. А зараз слово надається заслуженому майстру народної творчості України.